Як от зараз розвивається винна культура в Україні? На якому вона етапі?
Вона, звісно, на суперпочатковому етапі, але є тенденція до руху, до зростання. Вони роблять правильні речі, бо колись головною проблемою для українського виноробства було те, що дуже великі бренди лобіювали певні законодавчі рішення, що не дозволяло маленьким брендам створювати своє вино. Потім ця ситуація змінилася, почали з'являтися класні, нові, амбітні, молоді, маленькі, готові ризикувати винороби. Але, звісно, і за певних причин зараз все сильно пригальмувалося, тому я не можу сказати, що зараз є якийсь бурхливий розвиток. Але хоча б ми не зупинилися. І одна з таких причин, чому не зупинилися, тому що створився певний попит на українське вино в Європі, з'явилися українські експортери або компанії імпортні в країнах Європи, які щось привозять, щось продають. Тому так, я знаю, що у українського виноробства, у класних виноробень проблем зараз з точки зору продажів нема. Тобто тенденція хороша.